Щороку, 21 березня, весь світ відзначає День людини з синдромом Дауна. Чому саме 21 березня? Синдром Дауна або трисомія по 21 парі хромосом – це генетична аномалія, яку спричинює присутність додаткової третьої хромосоми в 21 парі. Тобто діти з синдромом Дауна мають 47 хромосом замість 20, ой, замість 46. Люди з синдромом Дауна можуть мати певні особливості розвитку, як фізичні, так і когнітивні. Хоча завдяки ранньому втручанню, якісній освіті люди з синдромом Дауна можуть працювати, можуть бути достойними членами нашого суспільства. Чому ми говоримо про синдром Дауна? Найперше – це знання. Чим більше ми знаємо про синдром Дауна, тим менше в нас дискримінації та стигматизації. Інклюзія. Люди з синдромом Дауна мають право на життя в суспільстві, вони мають право вчитися, вони мають право працювати. І також ми говоримо про підтримку. Це є дуже важливо. Сім'ї, які виховують дітей з синдромом Дауна, вони потребують нашої підтримки. Чим більше нашої підтримки, тим якісніше життя в людей з синдромом Дауна. Наша громадська організація щороку проводить акцію «Шкарпетуйся». Ми пропонуємо всім жителям Івано-Франківської області приєднатися до цієї акції та придбати шкарпеточки на підтримку розвитку діток з синдромом Дауна. Шкарпетки є не випадковими. Щороку дизайн шкарпеток розробляють діти з синдромом Дауна. Цього року дизайн розробляв хлопчик з Гватемали, і він пояснює так: це є не сонечка, це є шестерні. Тобто в механізмі всі частинки, всі деталі важливі, і так само у суспільстві ми є невеличкими шестернями, але ми є важливими для розвитку суспільства.